У нас тут, знаєте, вибудована буде розмова, принаймні в першій частині, в такий спосіб. Будемо обговорювати реакцію на реакцію на реакцію. Така потрійна реакція.
А треба?
Ну, потрібно, тому що ми від цього, можливо, буде залежати подальша вибудова наших взаємин, а від допомоги від Сполучених Штатів Америки ми все ж таки очікуємо мілітарної, економічної підтримки теж. Але врешті, як би ви, як ви точніше сприйняли оці перші такі тези, тейки, які озвучив Трамп на своїй прес-конференції в Мар-а-Лаго по завершенню своїх представників перемовної групи в Ер-Ріяді з росіянами?
А, це ж не перемови про Україну були. Це були...
Але вони напряму стосувалися України.
Вони стосувались, перш за все, ролі і місця Сполучених Штатів і Росії. І вони стосувались того, хто буде домінувати в цій парі. І, як з'ясувалось, домінує Росія. Ну, тобто Росія, яка є аутсайдером, домінує, вона, скажімо так, формує інформаційний порядок денний, вона впливає на глобальні процеси і так далі. Тобто добровільно відмовились від лідерства. Мають на це право Сполучені Штати? Безумовно. Мають вони право передавати повноваження з глобальної модерації Росії. Ну, безумовно, це нонсенс, але мають право. Ну, тому що вони цим правом користувались певний час. Репутаційно це виглядає дивно, але, ще раз підкреслюю, це не питання війни і миру в Україні, як би тут хтось не транслював нам. Питання війни і миру в Україні буде вирішуватись Україною, Європою, Сполученими Штатами, ну і, безумовно, при належному тиску на Російську Федерацію. Без тиску на Російську Федерацію не буде. Поки що цього тиску немає, на жаль. А, а все, що стосується тих чи інших заяв, це, будь ласка, в сучасному інформаційному просторі достатньо голосні, голосні заяви, це завжди...
Так, а на кого вони розраховані, якщо це не назвати, як, знаєте, під, скажімо так, пас в бік росіян, тому що це лягає абсолютно в російську таку дезінформаційну риторику.
Не забуваємо, що президент Трамп є президентом Сполучених Штатів, і тому заяви розраховані на Сполучені Штати, перш за все. Вони мають продемонструвати активну позицію Трампа щодо війни, щодо фіналу війни. Ну і розраховані вони на Путіна, вони мають, певно, якесь там враження створити для Путіна відповідне.
Ну, врешті.
Чому? Отут дуже важливо зрозуміти, або-або. Або це якась така собі пастка, яку починає вибудовувати Сполучені Штати щодо можливості отримати такий певний васалітет від Росії. Ну, тобто змусити вважати Росію, що Сполучені Штати слабкі, а потім відповідним чином повпливати на них. Або, або це імпровізація, яка, знову ж таки, має на меті от зімпровізувати фінал війни а, за рахунок України.
Але, знаєте, в політиці кожне слово важливо, і тут Дональд Трамп в властивій своїй манері, він балансує між, знаєте, таким позитивізмом і негативізмом в бік нашої країни в контексті своїх заяв. Ну, дивіться, з одного боку він говорить, ми вас не примушуємо до виборів, але якщо ви хочете сісти на паритетних умовах за стіл перемовин, ви маєте провести вибори. Ми не проти, щоб там, значить, європейські війська були в Україні присутні, але американських військ там не буде. От, а заяви такі, як триста п'ятдесят мільярдів доларів, наприклад, або де ви були три роки в контексті там перемовного процесу, це він звертається і до європейців, і до нас, чому ми не могли без американців завершити цю війну перемовними, перемовинами і не там, типу, типу розтягувати її в часі. Це взагалі, ну, типу, все залежить від нас. Знаєте, росіяни тут ні до чого. І війна не війна, а конфлікт тощо. От як на це все реагувати і сприймати?
Реагувати так, як Україна реагує всі ці три роки. Три, три роки. Вона працює активно в рамках підвищення своєї обороноспроможності. Вона має абсолютну підтримку від практично всієї Європи. Вони інвестують все більше і більше в мілітарні спроможності і Європи, і України, і менше емоцій, а більше ефективних дій. Ну, які дії, ви розумієте? Мілітарність, мілітарність і ще раз мілітарність, тобто збільшення масштабування війни на території Російської Федерації. А давайте тут трошки про заяви і про позицію, наприклад, президента Зеленського. Ну, президент Зеленський, він же, м'яко кажучи, послідовний і аргументований, і логічний. Що він говорить про те, що не забуваємо, перше, єдиним автором війни є Путін. А єдиним агресором і в рамках міжнародного права це визнано всіма є Російська Федерація. А якщо ми говоримо про фінал війни, Росія може в будь-який момент закінчити, вивела свої війська, закінчила війну. Безумовно, Україна три роки чинила спротив, а Росія постійно ескалювала і підвищувала ставки в цій війні. Просто це треба повторювати і повторювати на математичних цифрах і формулах. Якщо ви говорите триста п'ятдесят мільярдів, було бажано, ну це не ви, а пан Трамп говорить триста п'ятдесят мільярдів, має право говорити це, тому що можна назвати, що ми витратили на вас і два трильйони доларів, і десять мільярдів витратили і так далі, ну, в залежності від того, з якої ноги ви встаєте сьогодні чи завтра. А є реалії, реалії чітко зафіксовані в голосуваннях Конгресу, тому що це ж бюджетний процес в Сполучених Штатах. І там на сайті Білого дому, на сайті, вибачте, Конгресу і Сенату чіткі ці цифри: шістдесят дев'ять мільярдів, сімдесят два мільярда. Є назви конкретних державних програм, в рамках яких ці кошти виділялись, як вони далі витрачались. Левова частка коштів Сполучених Штатів йшла на мілітарні виробництва в Сполучених Штатах і так далі, і тому подібне. Тому заява про триста п'ятдесят мільярдів, вона має бути підкріплена фактами, а факти будуть такі: шістдесят дев'ять з мінусом того, що було залишено в Штатах. Так само і про все інше. Знову ж таки, але чи може людина на будь-якому рівні в інформаційні часи говорити, ну от як вона бачить той чи інший процес? Може. А ви будете емоції на це витрачати, чи будете з фактами, як це і робить, до речі, Україна на різних майданчиках. Сьогодні, до речі, пан Єрмак це робив на зустрічі з представником Трампа Келлогом, достатньо чітко, аргументовано. Ось дивіться, мотиви наші, мотиви Росії, ось позиція, ось математика, ось що відбувається на лінії фронту. Ось, безумовно, що... Ну, далі ще, до речі, були брифінги від пана Сирського і пана Баргілєвича, і так далі, і тому подібне. Тобто чіткі акценти, чіткі фактичні фактчекінгові акценти, які мають е, чітке уяву дати про те, що відбувається.
Зараз ми продовжимо спілкування, тим паче, що Михайло Подоляк згадав про пана Келлога і його візит в Україну. Президент України Володимир Зеленський провів перемовини з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, про що повідомив на своїй офіційній сторінці. Обговорили наші майбутні контакти з партнерами і скоординували подальші кроки.
Провів хорошу і змістовну розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Поділився деталями моєї зустрічі з президентом Ердоганом, під час якої ми обговорили роль Туреччини у наданні гарантій безпеки. У цьому процесі Україна потребує широкого представництва країн – Європа, включно з Великою Британією та Туреччиною, і США. Марк поінформував про свою зустріч із генералом Келлогом. Важливі меседжі збігаються з нашою метою досягти гарантованого миру, а не лише тимчасового припинення вогню. Має бути впевненість у тому, що за кілька місяців або років Путін не повернеться зі своєю війною.
Ну і врешті спецпредставник США Кіт Келлог прибув з офіційним візитом до Києва. На вокзалі Келлога зустріла пані посол США в Україні Бріджит Брін. Коментуючи журналістам свій приїзд, Келлог зазначив, що це шанс провести хороші потенційні переговори. Знаєте, десь ми вже цю тезу, що хороші перемовини, це була хороша розмова, від Трампа вже чули в контексті, знову ж таки, зустрічі в Ер-Ріяді. Але так, як пишуть і аналітики Інституту вивчення війни, і так, як пишуть деякі західні американські, зокрема ЗМІ, що ні про що хороше, ну, в контексті е, України там не йшлося. Принаймні, е, росіяни висували, як і раніше, свої умови, а їх просто вислуховували. Йдеться про втрату, можливу втрату територій, значить, з точки зору росіян, але точно не про інтереси України йшлося. То як ви вважаєте, від візиту пана Келлога, який ще є поки що представником по Україні, представником Трампа, щось залежить сьогодні?
Безумовно, залежить. Я розумію, що сьогодні конструкція, переговорна конструкція виглядає трошки інакше. Там є чотири людини – Уіткофф, Волтц, Рубіо і Редкліф. І, безумовно, пан Келлог десь трошки знаходиться в стороні від цього всього процесу. Але залежить, тому що він буде додавати інформації, фактичної інформації, він буде додавати того нерву відчуття війни, якого, на мій погляд, дуже сильно не вистачає сорок сьомій адміністрації, адміністрації сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Але знову ж таки, дивіться, ну, Ер-Ріад беремо. Якщо ви добровільно віддаєте своє лідерство, репутаційно віддаєте Росії і хочете просто слухати, що говорять оцю маячню, яку, до речі, Лавров говорив, да, ви пам'ятаєте, квінтесенція всього, що говорила Росія, було очевидно по заяві, проаналізувати по заяві Лаврова. Знаєте, ми не атакуємо енергосистему. Ну, я розумію, що Росія живе в часи печенєгів, да, я люблю це повторювати, вони самі про це говорять, і там немає айпадів, там немає айфонів, там нічого немає. І тому вони вважають, можна вийти і сказати, ми не б'ємо по енергетиці. Але в інформаційні часи, коли все в прямому етері, ну це нонсенс. А, і тому слухати росіян для всіх інших це виглядає, що ви, ви по відношенню до них, вони професори, а ви учні.
Я просто не зовсім розумію тут, тут цього прагматичного підходу. Це означає мир через силу? Ну, тобто, коли тобі завідомо говорять там брехливу інформацію, а ти так все це чуєш, слухаєш і не коментуєш, а потім, ну да, це була дуже гарна розмова і так далі. Це трошки не мир через силу, а мир через слабкість. Але знову ж таки, ну мають право. Наша ж позиція не те, що вони роблять, наша позиція донести свої, своє бачення того, що відбувається. І тут я ще раз наголошую, дивіться, спокійно, беземоційно говоримо про раціональні доводи. Президент Зеленський є послідовний. Більше того, його позиція щодо фіналу війни, щодо мотивів Росії, вона сьогодні інтерпретована правильно нашими союзниками з Європи. Ви розумієте, що вони зовсім інакше сьогодні дивляться на Росію, на, на необхідність збільшення інвестицій у мілітарну компоненту, у загальнобезпекову компоненту у Європі. Це зовсім інша ситуація. Щодо сорок, адміністрації сорок сьомого президента, дивіться, для адміністрації пана Байдена були очевидні речі, да? Очевидні, як і для нас з вами, і щодо Путіна, і щодо війни, і щодо мотивів Росії, і щодо того, що вона не зупиниться, якщо ти щось віддасиш Російській Федерації. Адміністрація сорок сьомого президента, вона нова. Їм здається, вони тріумфально зайшли у владу, і на цьому емоційному піднесенні їм здається, що можна отак от швидко, як в марвелівській кіновселенні, да, там щолкнув пальцями, да, і все, і все, все змінилось. І так далі. Так само і тут. Вони, їм здається, що можна достатньо швидко, якщо піти, е, зайняти нішу учнів Росії, можна буде отримати ефективний мир. Ну, так не буде працювати система.
Ви про Волца згадали, радника з нацбезпеки Трампа, а я вам нагадаю, що, пам'ятаєте, на початку розмови я сказав, будуть реакції на реакції на реакції. Тобто третя реакція тепер вже була абсолютно адекватна і зрозуміла реакція президента на те, що було озвучено Трампом. І він, ну, намагався пояснити кожну тезу, кожен кейс, так би мовити, що не так, і де потрібно працювати, і де з'ясовувати, там, що з тими цифрами, що з тим контрактом на рідкозем, який не підписаний був з міністром економіки США, ну і багато інших тем. Хто врешті почав війну, ми пам'ятаємо цю тезу, що ми її могли зупинити, і ми її там ескалювали врешті, якщо там узагальнити слова і тези Трампа. Але була реакція вже буквально сьогодні, Daily Mail пише про те, що той самий Джей Ді Венс, значить, віце-прем'єр-міністр, і Уолтс, радник віце-президента, і, значить, Волц, радник з нацбезпеки, вони не вдоволені тим, що ми коментуємо слова Трампа так, як ми бачимо ситуацію по-своєму.
Віце-президент.
Ну, це абсолютно нормальні речі, що ми її так бачимо, тому ми її коментуємо і намагаємося донести до наших американських партнерів. Але чи не грають представники Сполуч... Білого дому, зокрема і адміністрації Трампа, в одні ворота? Виходить так, що вони якось не дослухаються навіть до наших тез?
А, ну, не тільки не до наших тез, не дослухатися ще раз. Це емоційний період, який можна назвати е, Головокруження від успіхів. Ось вони тріумфально зайшли.
Воно мене?
Безумовно. Тому що, дивіться, союзники є союзники, партнери є партнери. Вигідно мати таких партнерів, як Євросоюз, вигідно мати таких партнерів, як Україна, як би це сьогодні не звучало. Да? Чому? Тому що Україна чітка, послідовна і має компетенції, які корисні і Сполученим Штатам в тому числі. І більше того, за рахунок України домінування безумовне Сполучених Штатів буде на іншому рівні. Просто не треба в Ріяді проводити переговори з Російською Федерацією. Мають право, але не треба. І тому, знову ж таки, і вони чомусь поки що після цього тріумфу, да, електорального, вони чомусь внутрішні свої формати дискусії, коли вони мають право, ну, тому що вони тріумфатори, да, вони чомусь переносять у зовнішній простір, а, а для мене це дивно, чому? Тому що пан Трамп – це президент Сполучених Штатів, пан Зеленський – це президент України. Для пана Трампа інтереси Сполучених Штатів понад усе, так а для нашого з вами президента інтереси України понад усе. І він говорить абсолютно, ще раз підкреслюю, абсолютно справедливі речі. Ми не погодимось на ультиматуми. Не для цього Україна три роки захищає свою територію, ну, свої е, свободи, для того, щоб потім ультимативно погодитись після трьох років на щось. А Україна точно не піде на формат переговорного процесу, де без України про Україну. А чому? Ну це ж не часи холодної війни, коли є великі країни, начебто великі, тому що Радянський Союз, ну фіктивно великою був, начебто великі країни, які говорять про елементи війни стримування. Да? Ми ж знаходимося у гарячій війні, війна на території України. Тобто Україна – ключова країна цієї війни. І, і відповідно за столом переговорів тільки Україна. Тільки Україна є суб'єктною приймати чи не приймати ті чи інші рішення. Європа абсолютно конкретно за столом переговорів. Чому? Дві, два чинника. Тому що перша – територія Європи, ризики для Європи суттєвіші. І, до речі, сама, самі Сполучені Штати говорять про це. У пана Трампа ж сказано, між нами і Росією є великий красивий океан. І тому Європа за столом переговорів, але Європа ще і з точки зору фінансування наших з вами оборонних і безпекових спроможностей на тому ж рівні, що і Сполучені Штати знаходяться. Туреччина чому не за столом переговорів? Це ж акваторія Чорного моря. Це ризики для Туреччини. Великобританія, як модератор сьогодні багатьох процесів щодо підтримки України, чому не за столом переговорів? От в цьому проблема. Проблема в тому, що Україна устами свого президента грає в дорослі ігри, да? І вона достатньо коректно відноситься до партнерів. Вона говорить, дивіться, ну давайте ж домовимося, ви ж праві. Ви зараз праві. Ви говорите, так чекайте, а хто є агресором? Хто є автором війни? Хто атакує ракетами щоночі іншу суверенну територію? Не Україна ж це робить. Не Україна це, за, скажімо так, започаткувала війну як інструмент зовнішньої політики.
Ми тут цитували неодноразово президента Зеленського. Зараз маємо почути вечірнє звернення гаранта. Далі продовжимо. Ми вас поки що не відпускаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні були доповіді військових про фронт, про Курську операцію. Наші хлопці тримають позиції. І завдяки цьому зберігаються позиції нашої держави. Сьогодні багато роботи було із новими замовленнями для нашої армії. І це наше внутрішнє виробництво. Ми пропрацьовуємо нові контракти. І політичний момент. Багато зустрічей, нарад сьогодні, командування армії, розвідка, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки. Генерал Келлог вже в Києві. Він вже зустрічався з главкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спеціальних служб, також з керівником мого офісу. На завтра запланована наша зустріч з генералом Келлогом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рютте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом. Вдячний за поради, підтримку і, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Ліндсі Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую усім в Америці за двопартійну підтримку. Домовились працювати разом і надалі. Сьогодні ж я говорив з президентом Макроном. Еммануель поінформував мене про його нові контакти, нові домовленості з партнерами. Дуже важливо підготувати надійні гарантії безпеки. Це спільна робота партнерів, і ми дуже цінуємо активність кожного лідера. І ще, зараз досі тривають ремонтні роботи в Одесі після російського удару. Досі без електрики більше вісімдесяти тисяч людей і стільки ж без тепла. Ми робимо все, щоб відновити нормальність, і це буде. Я вдячний усім, хто працює заради наших людей.
нашої країни. І це важливо. І саме на це я завжди розраховую. І ми стоїмо міцно на ногах. Я розраховую на українську єдність, на нашу українську хоробрість, на наші відносини з партнерами, на нашу єдність Європи і на прагматизм Америки. Америки, якій потрібен успіх, так само, як і всім нам. Успіх об'єднує. Наша єдність – це те, що найкраще захищає наше майбутнє. Майбутнє не з Путіним, а з миром. І це для всіх у світі вибір. І для найсильніших бути з Путіним чи з миром. Варто вибрати мир. І дякую, я дякую всім за підтримку. Слава Україні!
Героям слава, будьте з Путіним чи з миром, відповідно, очевидна відповідь, звісно, що з миром, але мир має бути тривалим, стійким і на тих умовах, які задовольнять, звісно ж, нас, на справедливих умовах. Давайте підсумуємо нашу попередню розмову, але ще от такою от підтемкою. Кирил Дмитрієв, який був присутній, це довірена особа Путіна, присутній на перемовинах в Ер-Ріаді, він там по економічних питаннях, по інвестиційних оцих всіх історіях ніби був присутній, але він сказав, що результати цієї зустрічі можуть бути проявитися десь за три місяці.
Угу.
Марко Рубіо, який теж очолював американську делегацію в Ер-Ріаді, він сказав, що вже за кілька днів, можливо, тижнів, але будуть результати. Досить різна така полюсна протилежна оцінка реалій. В той же час The Economist пише про те, що Путіну важливо затягувати як е, надовше будь-які перемовини, будь-які зустрічі, нехай буде дуже багато їх, але вони будуть неефективні, тому що це дає йому можливість підготуватися краще, перезавантажитися і потім з новими силами піти далі. В мене питання, а американці розуміють ці ризики і загрози?
Ні, не розуміють взагалі. Ще раз, вони на тріумфі зараз. Вони на підйомі, вони в ейфорії, в емоційній ейфорії, що все буде просто, що все можна ініціювати будь-які зміни і так далі. І, і це проблема, вони не розуміють, трошки пізніше зрозуміють, тому що, наприклад, все, що сьогодні відбувається, шокує навіть росіян. Я розумію, що там нема що шокувати, але шокує, тому що вони навіть вони не очікували такого. Тому що Росія не хоче переговорів, зрозуміло. Росія хоче інші речі. Перше, Росія хоче отримати часткове зниження інтенсивності війни для того, щоб переоснастити свою армію, знайти десь додаткові ресурси. І крім того, паралельно на переговорному треку для них не питання України вже, а питання зняття часткового зняття санкцій, щоб отримати достатньо ресурсу для збільшення мілітарності своєї. Тобто вони хочуть просто обманути Сполучені Штати, як завжди це роблять. Вони будуть тягнути переговори, тому що за рахунок того, що вони затягують переговори, вони глобалізуються, повертаються до глобальної легітимності. От чому їм подобаються переговори в Ер-Ріаді? Тому що це говорить про те, що це країна глобальний гравець. Вона не є такою, але Сполучені Штати легалізували її на цьому рівні, знову ж таки. Далі, що вони будуть робити? Як глобальний гравець, вони будуть, знову ж таки, багато грошей інвестувати, створювати більш агресивніші різні альянси.
Не тільки з країнами неадекватними, такими як Північна Корея, для того, щоб інформаційно тиснути на глобальні спільноти. Тобто це довга програма, і, безумовно, вони зацікавлені в тому, щоб оці треки переговорні зі Сполученими Штатами в Ер-Ріаді були безкінечними, тому що вони завжди будуть ньюсмейкерами. Дивіться, я ще тут про один парадокс хочу сказати. Мені він дуже не подобається. Багато що подобається сьогодні, як це не парадоксально звучить, і наслідки Мюнхенської конференції, і те, що Європа набуває більшої суб'єктності, мені це подобається. Взагалі криза такого комунікаційного плану, яку ми сьогодні бачимо в виконанні Сполучених Штатів, вона також буде змушувати всіх прийняти правильні, е, зробити правильний вибір, на яку, на яку сторону ти будеш там орієнтуватися і так далі. Але є дещо дуже погане, а що навпаки подобається Росії. Поясню. От дивіться, Сполучені Штати прямими переговорами з Росією, як би говорять, дивіться, я гравець, байдуже, що я там зайняв позицію відомого, і Росія гравець глобальний. А дивіться, що робить Європа. Європа каже, ми теж хочемо попросити вас, щоб нас долучили до переговорного процесу. Туреччина говорить, ми хочемо попросити вас, щоб нас долучили до переговорного процесу. Це те, про що просто мріяв Путін. Щоб він визначав, хто буде за столом переговорів, хто не буде, щоб він визначав суб'єктності. А це вже глобальна риса, да? Це риса глобальної країни. До речі, це має бути образливо, дуже образливо Китаю, да? Тому що Китай вже вважав себе набагато більшим партнером в зв'язці Росія-Китай, ніж Росія. А сьогодні Путін говорить, я визначаю ваші суб'єктності, суб'єктності Європи, суб'єктності Туреччини, Великобританії. Це фатальна помилка, тому що, знову ж таки, це буде тільки ескалювати не те, що війну проти України, а взагалі агресивні дії Росії. Щодо Росії, тут я підсумую дуже коротко. А, головне, чого не розуміють Сполучені Штати, не мені давати їм поради, не моя це справа, безумовно. А, в мене є інші функціональні обов'язки, але, а, скажімо так, що сьогодні вкрай, ну, просто, а, безумовно, неправильно? Це суттєве збільшення впливу Російської Федерації і, навпаки, суттєве зменшення впливу класичних союзників Сполучених Штатів. І тоді ти один на один граєш і поступово віддаєш повноваження на користь Росії.
Тема дуже розлога, і тут ще говорити і говорити, але знову ж таки ви згадували цитату Лаврова, що ми по інфраструктурі цивільній енергетичній не б'ємо. Це те, що він в Саудівській Аравії озвучив, дивлячись в очі американцям. В Києві, зокрема, і в низці областей оголошено сигнал повітряної тривоги. Це говорить про те, що шахеди летять не просто кудись, а саме по цивільній інфраструктурі практично щодня і по десять разів на день, і вже протягом трьох років. Чернігівщина, Київщина, Полтавщина, Сумщина, Кіровоградщина, Одещина, Дніпропетровщина, Харківщина, Донецька, Запорізька, Луганська області є червоними. Бережіть себе, спускайтесь в укриття. Ми зараз зробимо те саме. Ми дякуємо Михайлу Подоляку за те, що завітав.
Дякую, дякую.